двадцять правил розумного життя від Джорджа Орвелла. Джордж Орвелл – автор антиутопій, які перетворюються на документальну реальність. Роки життя тисяча дев'ятсот третій – тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, справжнє ім'я Ерік Артур Блер, британський письменник, журналіст і критик, один із найвпливовіших соціальних мислителів двадцятого століття. Народився в Індії, здобув освіту в Ітонському коледжі, працював колоніальним офіцером у Бірмі, але швидко розчарувався в імперській системі. Брав участь у громадянській війні в Іспанії на боці республіканців, що суттєво вплинуло на його погляди. Його найвідоміші твори тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий та «Колгосп тварин» стали класикою антиутопічної літератури, що викриває небезпеку тоталітаризму. Пропоную до вашої уваги двадцять правил розумного життя у світі, що втрачає розум, за Джорджем Орвеллом. У часи загальної брехні говорити правду – це акт революції. Коли влада маніпулює реальністю, найрадикальніший вчинок – відмовитися вірити в нав'язані ілюзії. Свобода починається там, де людина не боїться називати речі своїми іменами. Мова формує свідомість, і той, хто контролює мову, контролює мислення. Обмеження слів веде до обмеження ідей. Якщо тобі забороняють говорити певні речі, згодом ти перестанеш навіть думати про них. Головна мета тоталітаризму – змусити людей відмовитися від доказів власних очей і вух. Довіряй власним спостереженням, навіть якщо всі довкола кажуть протилежне. Маніпулятори хочуть, щоб ти засумнівався у реальності. Хто контролює минуле, контролює майбутнє. Хто контролює сьогодення, контролює минуле. Вивчай історію самостійно, не покладаючись на офіційні версії подій. Офіційна історія – це медіапродукт, не призначений для формування реальної картини світу. Мета війни – не перемогти, а підтримувати суспільство в стані страху. Будь обережним із тими, хто постійно шукає ворогів. Вічна боротьба часто служить виправданням для обмеження твоїх прав. Помилки партії не існує. Вона завжди права. Став під сумнів непогрішність будь-якої ідеології. Якщо система не визнає власних помилок, вона використовує тебе для їхнього прикриття. Свобода – це право сказати, що два плюс два дорівнює чотири. Захищай очевидні істини, навіть коли їх намагаються спотворити. Маніпуляції починаються там, де людям забороняють називати очевидне.
Влада як самоціль – найнебезпечніша пастка. Остерігайся тих, хто прагне керувати не для змін, а заради самого контролю. Їхня мета – не перетворення світу, а підкорення інших. Бідність підтримується штучно, щоб народ був зайнятий виживанням. Не дозволяй собі втягувати у гру, де ти завжди на межі виживання. Той, хто постійно бореться за хліб, не має часу на свободу. Люди не просто коряться, вони повинні любити великого брата. Будь уважним, коли тебе змушують не лише коритися, а й захоплюватися владою. Справжня свобода – це можливість не поклонятися. Справжній контроль – це коли навіть у власних думках ти не відчуваєш себе вільним. Приватність – це не лише фізичний простір, а й внутрішня свобода. Якщо ти починаєш цензурувати власні думки, система вже перемогла. Проста розвага для мас допомагає тримати їх у покорі. Вибирай джерела та зміст, які розвивають тебе, а не спустошують розум. Лише усвідомлене споживання інформації робить тебе розумнішим, а не більш керованим. Революція робиться не заради свободи, а заради влади. Не спокушайся гучними закликами змінити світ. Часто ті, хто обіцяє нові свободу, рівність та братство, насправді прагнуть лише панування для себе. Дивись на справжню мету. Партія потребує ворога для виправдання власного існування. Остерігайся політиків, які будують кар'єру на ненависті. Вони ніколи не прагнуть вирішити проблему, бо їхня влада тримається на її існуванні. Влада може змусити тебе прийняти те, що ще вчора здавалося неможливим. Змінюючи правила поступово, система змушує людей звикати до нового порядку. Якщо ти не ставиш запитань сьогодні, завтра вже можеш прийняти те, що вчора здавалося неприйнятним. Найефективніший спосіб знищити людей – це стерти їхню власну історію. Пам'ятай, звідки ти і ким були покоління до тебе, як вони діяли і яке життя прожили. Втрата історії робить тебе беззахисним перед маніпуляціями. Високоінтелектуальні люди можуть вірити в очевидний абсурд. Критичне мислення важливіше за освіту. Диплом не рятує від віри в небезпечні ілюзії. Свобода – це боротьба, яка ніколи не закінчується. Не сприймай демократію та права людини як даність. Вони зникають, якщо за них не боротися. Страх змушує людей приймати будь-яке рабство. Не дозволяй страху визначати твої вчинки. Той, хто готовий віддати свободу за безпеку, втратить і те, і інше.
Якщо є надія, то вона в простих людях. Не шукай рятівників серед сильних світу цього. Майбутнє завжди в руках тих, хто не боїться діяти. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.